Мир вам у Христі, Господі і Спасителі нашим. Дорогі брати і сестри, вшановуючи подію входження Господа нашого Ісуса Христа до Єрусалиму на Пальмову, або, як ми кажемо в Україні, Вербну неділю, запрошую до вивчення дослідження Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ 21, вірші з 1 по 11. Написано: А коли вони наблизилися до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, кажучи їм: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз же ослицю прив'язану і з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, то відкажіть, що їх потребує Господь, і він тут же пошле їх. А це сталося, щоб справдилося те, що сказав був пророк, промовляючи: Скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, і він покірливий, і сів на осла, на осля під яремної сина. А учні пішли і зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю і осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, Осанна на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галилейського. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, щонеділі в церкві під час Божественної літургії, прославляючи триєдиного Бога, ми співаємо: «Свят, свят, свят Господь сил небесних, повне небо і земля слави Твоєї, благословенний, хто йде в ім'я Господнє, спасіння на висоті». Це чудове славослів'я знаходиться у 6 розділі книги пророка Ісаї в описі видіння, об'явленого йому Богом.
Камінь, відкинутий будівничими, про який говорить євангелист Матвій, цитуючи рядки із Псалма 117, це обіцяний пророками Месія, Ісус Христос, про якого звіщали старозавітні пророки. Це стане очевидним невдовзі після його входження до Єрусалиму. Погляньмо детальніше на цю подію. На перший погляд, всі учасники цієї події раділи і тішилися, зустрічаючи Ісуса. Але це не так. Юдейські первосвященники і книжники не тішилися. Навіть більше, вони не приховували свого невдоволення і гніву. Вони намагалися завадити тріумфальному поширенню доброї звістки Ісуса Христа та Його царства і готувалися до вирішального наступу. Подібним чином, впродовж кількох десятиліть після здобуття Україною незалежності Москва накопичувала сили, об'єднувала ворогів України, готувалася до нападу на нас. Вона не могла змиритися з нашим існуванням поза нею та її впливом. Ось чому нині триває війна, і ми виборюємо свободу і незалежність. Погляньмо уважно на подробиці Вербної неділі, які змальовані у Святому Письмі євангелистами. Ми бачимо Сина Божого, який покірно прямує назустріч своїй смерті. Саме так. На картинах, де зображено в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму, здається, що окрім радості немає ніякого смутку. Але якщо ми поміркуємо про те, що станеться згодом, то побачимо, що направду, як ми щойно говорили, Ісус покірно прямує назустріч своїй смерті, збирається стати на хресну дорогу. Напередодні Він звістив учням про те, що має статися. Написано, Ісус почав виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Євангеліє від Матвія, розділ 16. А у 20 розділі Євангелія від Матвія написано, Ісус каже: Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященниками, і книжниками виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганам його вони видадуть на наругу, і на катування, і на розп'яття, але третього дня він воскресне. Але ми наразі повертаємося до Вербної неділі. Важлива така деталь. Ісус входить до Єрусалиму, в'їжджає до Єрусалиму не на коні, як це робили земні царі, військові начальники, а на ослі, мирній тварині, яка жодним чином не уособлюється з війною. Правда ж? Зазвичай осел використовується для перевезення вантажів і важкої праці. Подібним чином Син Божий підніс на хрест неймовірно важкий тягар наших гріхів і гріхів усього людства. Святий Павло каже у посланні до Филип'ян: «Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти і до смерти хресної». Своєю покорою і послухом Син Божий виборов для кожного з нас спасіння, прощення гріхів і вічне життя. На Вербну неділю сповнилося пророцтво про Месію, звіщене пророком Захарією, зокрема. У 9 розділі книги пророка Захарії є такі слова: «Радій вельми, о дочко Сіону, веселися, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і праведний, повний спасіння, покірний і їде на ослі». Ще одна важлива деталь. Люди вітали Ісуса, виголошуючи «Осанна». Що означає це слово? А означає воно таке: «Господи, спаси нас тепер, зараз». Іншими словами, люди благали Ісуса, кажучи: «Господи, ми грішники, які потребують Спасителя. Ми не можемо і не хочемо чекати, чекати до завтра, бо ніхто не знає години, коли Він стане перед Творцем. Отож ми просимо Тебе, спаси нас зараз, вже тепер. Нехай буде благословенне Твоє ім'я, що приніс нам визволення від гріха, диявола і смерті». Дорогі брати і сестри, коли Спаситель входив до Єрусалиму, то справдилася обітниця про те, що ніщо не може стати на заваді Божому плану спасіння людства, який Бог запланував від віку.
Отож на Вербну неділю ми прославляємо всемогутнього Бога, який дав нам певність щодо нашого спасіння, прощення гріхів і вічного життя через свого однородженого Сина. Наша віра в Ісуса Христа, так само як Божі обітниці про наше спасіння, коріниться у Божому Слові. Перед нашими очима постає на Вербну неділю в досконалому послусі Спаситель, який провадить нас до вічної слави на небесах. Ми прославляємо Викупителя, відповідаючи на наше осанна на висоті і прославлення свят, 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 Він приходить до нас, щоби бути там, де є зібрані в Його ім'я Його учні, діти Божі. Він приходить до нас у своїх правдивих тілі і крові в Господній вечері, у благословінні нашого хрещення, годує нас життєдайною поживою в святому причасті і запевняє у своїй любові. З кожної, навіть найменшої подробиці того, що сталося на Вербну неділю, ми вчимося розуміти правдиву велич Ісуса Христа, як царя, пророка, найвеличнішого первосвященника, Викупителя і Спасителя. Так про нього говорить Слово Боже. Його відкинули юдейські первосвященники і книжники, але натомість прославляли люди, які вітали на Вербну неділю його як свого царя, свого правдивого, величного царя. Від прославлення людьми він прямував до своєї хресної смерті. У своєму досконалому пониженні і покорі він виявив не слабкість, а натомість свою божественну силу заради того, щоб викупити і спасти нас. Згодом він стане на хресну дорогу, зазнає знущань, страждання, наруги, знову ж таки заради нас і з любові до нас. Отож, коли ви також зазнаєте страждання і наруги за віру в Сина Божого, то цим засвідчуєте свою любов до Нього. Його ранами нас зцілено і уздоровлено. Дорогі брати і сестри, Син Божий – цей найвеличніший цар, який приходить до нас у божественній літургії, є тим єдиним і правдивим царем і владикою, якому ми, як діти Божі, служимо кожен день, як віруючі християни. Вшановуючи його входження до Єрусалиму, ми утверджуємо наше правдиве поклоніння Богові, який об'явив себе у Святому Писанні.
Ми прославляємо Бога і Його божественні риси, Його божественну велич, атрибути, з-поміж яких найповніше об'явленим є Його любов до нас, до всіх людей, про яку святий Іван у першому посланні каже: «Любов Божа з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоби ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи». Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то ми повинні любити один одного. Перше послання Івана, розділ 4. Дорогі брати і сестри, невдовзі після відвідин Єрусалиму Син Божий зійшов на Голгофу, де прийняв на себе Божий гнів за наші гріхи і гріхи усього світу, примирив нас із Небесним Отцем, встановив між ним і нами правдивий мир. У Христі ми бачимо повноту Божої любові до нас, і ми будемо належно цінувати її тоді, коли будемо виявляти один до одного заповідану Господом нелицемірну, міцну, живу віру, християнську любов, терпіння, милосердя в ім'я Сина Божого Ісуса Христа. Йому одному разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю славу, хвалу, шану і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.